Позабивалась поїлка десь одна. Ось такий дюрок риженький. Ага, то веприк. Цей. Ну, бачите, свині повиходили на двір, аж воду шукають скрізь. <laughs> Я щось глянув, а дивлюсь, не поняв, вода не тече. Дротиком поштурхав, не йде, а воно тут каністра стоїть, двадцятки в нас стоять. Ну і шлангом наливаємо. Типа, ну, не відром, а поки літо, то шлангом наливаємо, то все. І воно десь час від часу забилось. В поїлці то тут от його я попоштурхував, сіточки позабирав, то без сітки воно довше йде. Бо як сіткою, то скоріше забивається. Ну, але десь раз в місяць чи коли треба глянути. Зараз закручуємо ту поїлочку. Аж так поросенок вже захотів води пити. Замучив я його без води. <laughs> Нічого, ще нап'ється. Зараз я його затягую поїлочку. О, дивіться, раз. І водичка тече.